У березні 2014 року Олександра Шацького вдруге призначають прокурором Запорізької області. Як жартувала громадськість, занесло його на цю посаду вітрами Революції Гідності. А учасники Запорізького майдану встигли прозвати Шацького народним прокурором. Певно, що за активність, яку в той час прокурор-пенсіонер виявляв на мітингах.
Так, Пеклушенко і син, зловживаючи наданим їм державою та запорізькою громадою повноважень, а Анісімов, застосовуючи свій вплив на підконтрольних йому депутатів місцевих рад і кримінальні структури, на протязі 2 років займалися вимаганням та отриманням хабарів з підприємців, автоперевізників, керівників комунальних підприємств, розкраданням бюджетних грошей та комунального майна.
Гасла, з якими Олександр Шацький виступав на Запорізькому майдані під час Революції Гідності, зробили його прокурором знову, вважає політолог Роман П'ятигорець.
Очень многие в запорожском политикуме рассматривают этот карьерный рост как через протежирование все-таки по линии блока Юлии Тимошенко, вот, по линии Соболева. Мы прекрасно видим так же само, как карьерный рост получил и Куценко, там, и очень многих людей, вот как раз из запорожских, хорошо устроили тогда в прокуратуре. Ну и дальше вот пошли вот эти все пафосные вещи, да. Вот человек делает свою пресс-конференцию.
Свою прокурорську діяльність Олександр Шацький почав голосно та багатообіцяюче. На першій же прес-конференції обласний прокурор проанонсував серйозні кадрові зміни, а також пообіцяв миттєво взятися за розкриття резонансних справ, зокрема розібратися в корупційній складовій, яка виникла в галузі пасажирських перевезень.
Там целая произошла мафиозная структура. Власть, которая <coughs> проводит тендера и дает лицензии. Фактически лицензии получили две фирмы подконтрольные Анисимову. Один заявлял, что 6 тысяч вот в месяц отдал ну, <coughs> туда, не знаю куда, а заработал только 1500 гривен, работая по 16, 18, 20 часов в сутки. Отсюда гонки, отсюда неисправный транспорт, отсюда ДТП, отсюда гибель людей. Я думаю, что мы попытаемся сломать вот именно здесь вот эту тень, большую тень.
Шацький вигнав із прокуратури корупціонерів і оточив себе, як йому здавалося, професіоналами, розпочав великі справи. Прапор, з яким він пішов у легендарне прокурорське майбутнє – справа колишнього міського голови Олександра Сіна.
Шацкий заявляет, СИН является фундаментом коррупции в городе Запорожье.
Но когда областной прокурор делает такие заявления, областной прокурор, он не политик, это работа. Но нагоняется информационная волна. Рассказывается, что все будут наказаны, поставлены к стенке, расследуются преступления по Майдану, там, по разгону.
Натхненний посадою, прокурор Олександр Шацький заявляв з трибун, що має в своєму розпорядженні незаперечні докази причетності екс-мера Запоріжжя Олександра Сіна та членів його команди до кримінального угрупування Євгена Анісімова. Все місто затамовувало подих і спостерігало, як прокурор області на шпальтах газет та з екранів телевізорів обіцяв покарати всіх причетних до розкрадання бюджетних коштів.
Здесь уже подумали все, ну, по крайней мере, ядро Майдана, что вот наконец-то вот прокурор начнет этим делом заниматься. Нет. На самом деле нам начали рассказывать бабушкины сказки, что Генеральная прокуратура забрала дела.
Ішов час, і Олександр Шацький згадував свої обіцянки все рідше, а згодом і зовсім перестав.
И после этого происходит с Шацким полностью отторжение, раскол, Майдан от него просто отходит в сторону. То есть мы понимаем, это ложь, мы понимаем, что это было искусственное давление, вот эти пафосные заявления на Сина.
У минулому році прокуратура Запорізької області все ж таки відкрила кримінальне провадження щодо Олександра Сіна, на той час голову Запоріжжя. Матеріали були направлені до районного суду. Однак уже незабаром вона ж, обласна прокуратура, закрила провадження.
Сейчас Шацкий на своей пресс-конференции в оправдании говорит, ну вы же понимаете, Син ничего не подписывал, и вот тяжело поймать его за руку. Так а зачем было вот это все там нести на своих пресс-конференциях <coughs> про фундамент коррупции?
Обіцянки дали змогу Олександру Шацькому протриматися на посаді 2,5 роки до відкритого конфлікту з головою обласної державної адміністрації Костянтином Брилем. Прокурор звинувачував його в перевищенні службових повноважень. Так само, як кілька років тому Шацький ходив на сесії міської ради сваритися з Олександром Сіном, тепер почав кидатися голосними заявами в обласній раді, звертаючись уже до нового опонента.
Ви відноситесь до виконавчої влади. Я відношусь до іншої гілки. Оцінку моїй роботі може давати генеральний прокурор і люди, які живуть в Запорізькій області, які мене бачать.
Відкрите протистояння Олександра Шацького з головою обласної державної адміністрації привернуло увагу генерального прокурора України Юрія Луценка. Оцінка роботі Олександра Шацького була дана. Як слідство, прокурора області відправлено у відставку.
Вважаю неприпустимим, коли обласний прокурор на шпальтах газет звинувачує в чомусь в існуючих чи не існуючих гріхах голову обласної державної адміністрації, обіцяє йому тюрму. Якщо ти маєш такі факти, саджай в тюрмі.
Як зазначив Юрій Луценко під час свого візиту до Запоріжжя, звільнення Олександра Шацького не означає, так би мовити, перемогу Костянтина Бриля. Це просто одна з причин, яких не так уже й мало.
Я так і не дістав відповіді на запитання, які звучали тут, на Запорізькому майдані.
Про роль Сіна і його угрупування, про роль Анісімова і його угрупування, про багато інших резонансних справ.
Відтепер на ці питання має відповісти новий очільник обласної прокуратури Валерій Романов. Представити нового прокурора приїхав особисто Юрій Луценко 19 жовтня цього року. Зробити перші висновки діяльності нового правоохоронця можна буде через 3 місяці. Тобто, можливо, запорізька громадськість отримає результати щодо резонансних справ уже у лютому наступного року. Тетяна Глєбова, Юрій Васильченко, Андрій Снісаренко, TV5.